Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про оновлену GoPro Max дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. Модель Max була презентована ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з Hero вісім. З того часу пройшло вже більше п'яти років. І, до речі, цієї камери в нас на огляді не було. За цей час багато було поціновувачів, так і хейтерів, до речі, цієї моделі. Але нещодавно компанія в двадцять п'ятому році зробила невеличку ревізію цієї камери. І в цьому відео ми поговоримо, що додали нового, що змінилось, і саме головне, головне дамо відповідь, на що здатна і чи актуальна ця камера в дві тисячі двадцять п'ятому. Почнемо з самого головного, це відео, оскільки заради особливостей зйомки, які дають камери триста шістдесят, власне, їх і купують. Особливість відео в триста шістдесят в тому, що дві лінзи одночасно знімають зображення з двох сторін, і в програмному забезпеченні його об'єднують без швів, і тим самим ви знімаєте все навколо. Це суттєво відрізняється від класичної зйомки. Відео виходить більш цікавішим, оскільки селфі-палку взагалі не видно на картинці. До речі, тут і перше оновлення нової ревізії. У нас нове кріплення, яке дає змогу прикріпити монопод як на різьбі, так і на звичайному гоупрошному кріпленні, що дає масу варіативності і не потрібно вибирати конкретний селфі-стік. Також в сферичних відео ви ніколи не пропустите важливий кадр, оскільки відзнявши одне відео, ви його зможете змонтувати по-різному, з різних ракурсів. І що також круто, ви можете змонтувати його як для соцмереж в форматі дев'ять на шістнадцять, так і в звичайному шістнадцять на дев'ять, наприклад, для YouTube. Камера знімає відео в роздільній здатності п'ять і шість ка. З першого погляду досить високий показник, але потрібно не забувати, що це розділення йде на дві камери. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році насправді це далеко не найкращий результат. Конкуренти, наприклад, вже знімають в вісім ка. Але насправді якість непогана. Тобто, як ви бачите, особливо якщо погодні умови в нас дозволяють, то картинка насичена, деталізована, тобто її без проблем можна використовувати навіть в деякому продакшені. В центральній частині кадру картинка крута, а по бокам вона вже втрачає в деталізації, тобто видно суттєве зниження якості. Також хочу відмітити і якість самої стабілізації. Тут вона на пристойному рівні, тому навіть якщо ви використовуєте її десь на мотоциклі або на велосипеді, то якість картинки від цього не постраждає.
Якщо ж вам потрібно зняти звичайне відео, а не панорамне, то такий режим в GoPro також присутній. Єдине, що під час такої зйомки у нас менша роздільна здатність, тобто там є два варіанти. Перший — це тисяча чотириста сорок при співвідношенні чотири на три, і також тисяча вісімдесят при співвідношенні шістнадцять на дев'ять. І за рахунок широких лінз у нас є безліч кутів зйомки, і навіть на найширокому куті зйомки у нас відносно невелика дисторсія. Тобто, коли ви знімаєте в вузькому приміщенні, наприклад, як зараз ми в кабіні літака, то все потрапляє в кадр і картинка сильно не спотворюється. На жаль, хочу підмітити, що саме в цій модифікації немає ейч ді ар. І знову ж таки, з прикладу ви бачите, що в цій ситуації було б класно, щоб він відпрацював, і ми могли б побачити зображення ззовні літака, а в даному випадку скло в нас просто пересвічене. Із оновленого це також ендуро-акумулятори. Вони відрізняються від звичайних тим, що вони значно краще переносять мінусову температуру. Тепер камеру можна без проблем використовувати взимку, оскільки раніше з цим були проблеми. Також вони трішки краще заряджаються і трішки краще тримають заряд. В наших умовах вийшли наступні результати. Коли камера стоїть стаціонарно в приміщенні, то вона в нас пропрацювала одну годину і двадцять хвилин. Після цього з'явилось повідомлення про перегрів і вона вимкнулась. Коли камера охолонула, ми її включили і там залишилось всього сім відсотків заряду. Тобто фактично вона майже повністю розрядилась, оскільки коли ви досягаєте відмітки в п'ять відсотків заряду, камера не дає змоги вам працювати далі. Тому фактично час роботи в нас одна година двадцять хвилин, плюс-мінус. Якщо ви знімаєте на звичайну лінзу, то в такому форматі камера пропрацює трішки довше. В нашому випадку вийшла одна година тридцять дев'ять хвилин, і камера взагалі не перегрілась. Знову ж таки, якщо ви камеру використовуєте десь на вулиці, де є набігаюче повітря, то камера і там не перегріється і знову ж таки трішки довше пропрацює. Тому з точки зору автономності, в принципі, це непогано. Якщо вам потрібно більше, то ви без проблем можете або під'єднати зовнішнє джерело електроенергії, або докупити додаткових акумуляторів. Камера заряджається від нуля до ста відсотків за дев'яносто хвилин, тобто півтори години. Тепер поговоримо про звук, оскільки в камері це також досить важливий компонент. Е, в нас їх тут шість штук, тобто ви можете без проблем е, розміщувати камеру будь-якою стороною до вас, і якість звуку не буде від цього страждати. Зараз переносимось на вулицю і оцінюємо. Давай, ось дві кнопочки. Нажимай. Махаємо мамі. Син, махай мамі.
Дьом.
Мам, давай ти будеш пасажиром.
Добре, давай ти помахаєш мені. Посміхайся.
Good evening. three three nine three, runner one nine three five, bye bye.
Чись. Ай, вум-вум. Злітаємо.
W Warszawa approach lot four two Papa, descending one one zero, Wizz Air five three four, one Bravo.
Пасажири. Так. Хай буде відкрито.
Воно щось назад не хоче.
We on four two
А? По режимам зйомки, звісно, що в нас є і фотографії. До речі, тут під час панорамних фото якість зображення по кутам не стає гіршою. Є також і таймлапс режими, є можливість керування камерою дистанційно за допомогою голосу, є можливість під'єднувати пульти дистанційного керування, знову ж таки буде актуально, якщо камера десь знаходиться далеко від вас. І також тут є функція вирівнювання горизонту, що дає можливість нам зафіксувати камеру в будь-якому положенні і потім картинку виставити правильно так, як нам потрібно. Декілька слів про сам форм-фактор. Камера має такі прямокутно-квадратні розміри. Комусь подобається більше класичний витягнутий, як в Insta триста шістдесят, комусь GoPro-шний. Це вже на смак або все залежить від того, де ви і як будете використовувати камеру. Ось, е, в задній частині в нас є дисплей, він достатньо яскравий, тобто, в принципі, навіть на сонці видно всю інформацію. Єдине, що хотілося б, щоб він був би більший, але за рахунок корпусу камери його просто фізично більшим сюди не вмістити. Саме головне, що камера має вологозахист. Він не такий, як в звичайних GoPro-шках, але тим не менше ви можете занурювати її в прісну воду на глибину до п'яти метрів. Про використання в дощ і в сніг я взагалі мовчу, тобто з цим проблем ніяких немає. Тепер поговоримо про монтаж, оскільки це також важливий параметр в панорамних камерах. За ці роки були певні покращення з точки зору монтажу, тобто краще працює застосунок як на телефоні, так і на самому комп'ютері, тобто ви і там, і там можете монтувати. Добавили декілька нових можливостей для швидкого монтажу. В першу чергу це функція відслідковування об'єкту, тобто ви просто виділяєте себе і картинка самостійно повертається в незалежності від того, як рухається камера. Друге, це швидкі переходи між різними точками зору. Е, знову ж таки, ви можете швидко повернути зображення вверх, вниз, вліво, вправо, віддалити його або приблизити. Тобто ці параметри, вони пришвидшують ваш монтаж. Сам софт ще далекий до ідеального, знову ж таки, в конкурентів в Insta триста шістдесят там все це реалізовано значно краще, набагато там більше різних пресетів, він більш інтуїтивно зрозумілий, тобто до софту GoPro потрібно звикати. Але якщо ви певний час працюєте з ним, виділили час і звикнули, то в принципі проблем з цим немає. Тобто ви без проблем можете обробити відео і використовувати його у ваших соцмережах або у вашому продакшені. І наостанок про комплектацію. Хоч вона в нас невелика, проте базово все є в наявності. Крім акумулятора, кабеля зарядки, в нас є ще защолка з вигнутою площадкою на двосторонньому скотчі, дві прорезинені кришечки, які закривають наші об'єктиви. Їх потрібно завжди використовувати, коли ви камерою не користуєтесь, оскільки якщо ви пошкодите лінзу, на жаль, вона в нас нез'ємна. І в панорамних камерах це досить критично.
І також приємний чохольчик для транспортування. Також тут є два окремих карманчика, такі кишеньки для того, щоб покласти ці е, кришечки, коли ви не використовуєте їх. Ну, тобто, коли ви користуєтесь, власне, самою камерою. Якщо підітожити і порівняти її з конкурентами, а саме Insta триста шістдесят четвертого або п'ятого покоління, яке вже презентували, то звісно, що вона по всім параметрам буде поступатися. Проте вона значно дешевша, ніж Insta. І це досить немаловажливий параметр. Знову ж таки, враховуючи те, що камера в нас має офіційну гарантію в Україні. Тому, якщо ви поціновувач саме камер GoPro, сміливо можете її купувати, вона дасть досить пристойний результат навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки і пишіть коментарі, якою камерою користуєтесь ви або яку камеру виберете – GoPro чи Insta триста шістдесят.